У цьому відео будемо шукати площу ось такої фігурки. Вона досить нестандартна і, очевидно, немає якоїсь формули, яка б рахувала площу саме такої фігури. Але ми можемо скористатись таким принципом: якщо ми знайдемо площу всіх частинок цієї фігури і додамо, то отримаємо площу цілої фігури. І оці два шматочки, два трикутнички прямокутні, легко обдаються підрахункам площі. А оця трапеція, яка залишилась, не дуже зручна, хоча є для неї формула, але ми зробимо простіше. Я розіб'ю цю трапецію на ще два шматочки, проведу такий перпендикуляр до цієї сторони з цієї точки, і тоді отримую тут прямокутничок, в якого тут оця сторона 6. Але якщо повна сторона 10, то це означає, що залишок це 4. Також прямокутник, так, він же ж має обидві пари протилежних сторін рівними, так? Тому якщо 6 тут і 6 тут, значить і якщо 10 тут, то і 10 теж буде внизу ось ця сторона дорівнювати. Тому насправді у нас вже вдосталь чисел, щоб знайти площу кожної фігурки. Давайте я позначу ось такою циферкою з обведенням кожну фігурку і порахую її окремо ось тут. І потім просто їх додамо. Значить, площа першої фігури – це прямокутний трикутник з відомими катетами. Ми помножимо 2 на 3, що дозволить нам знайти наче площу ось такого прямокутника, якого немає, але 2 на 3 знаходить оцю площу цього прямокутника, і поділимо це на 2. І будемо мати в результаті 3 квадратних одиниці. 3 квадратика певного розміру вміщаються сюди. Друга фігурка в нас ось тут. Така сама логіка, 3 множимо на 8, знаходимо оцю площу. І потім ділимо на 2. І будемо мати площу саме другого прямокутного трикутника. Це буде 12 квадратних одиниць. Третя фігура у нас звичайний прямокутник, все дуже просто. Множимо ширину на довжину і маємо 60 квадратів. І останній прямокутний трикутничок, бо ми провели все-таки перпендикуляр, все тут працює. 10 на 4 і поділити на 2, це буде скільки? 20 квадратних одиниць. Тому для отримання відповіді повноцінної треба додати ці 4 числа. 3 плюс 12 плюс 60 і плюс 20 буде гарненьке число. Додам оці 2 і оці 2, так? 15 і 80 буде 95 квадратних одиниць, тому що ми не знаємо, про які квадратики йде мова. Ну, насправді ми знаємо, так, це от квадрати такого розміру, але чи це фігурка у великому масштабі, чи в маленькому, невідомо, чи це сантиметри, чи метри. Просто 95 квадратів вміщається в цю фігуру, якщо за одиницю ми приймаємо ось такий відрізочок.